Особистий помічник зі створення вашого ідеального гардеробу MustHave продовжує радувати своїх шанувальниць. Цього разу причиною радощів справжніх модниць стала презентація нової колекції. Отож, дизайнерки поділились з не менш модним Maxi TV трендами зими та весни 2013 року.
Трендом сезона является бежевый цвет. Независимо от цвета юбки или брюк, с бежевой блузкой все будет смотреться гармонично, стильно и красиво. Мы предлагаем использовать в гардеробе красную блузу. Многие девушки боятся этого цвета, но не стоит бояться. В красной блузе вы всегда будете очень ярко и привлекательно смотреться. Шифон мы хотим сочетать с бархатом. Это достаточно разные ткани, тяжелый бархат и легкий шифон, но их сочетание сделает вас исключительно утонченной.
Засновниці бренду MustHave Настя та Аня і самі носять тільки власний одяг. У новій колекції дизайнерки трішки поекспериментували. Тож до вашої уваги речі, які мають бути в кожної модниці MustHave. Одяг від MustHave згодиться на всі випадки життя. В офіс на роботу у сукні чи костюмі, а увечері на зустріч з друзями. Головне у їхньому одязі, як запевняють творці, відчуття комфорту. Український бренд MustHave впевнено розвивається та самовдосконалюється. Окрім експериментів з новими тканинами, наприклад, оксамитом та новими кольорами, з'явились чарівні вечірні сукні. І саме це збільшило кількість шанувальників бренду.
Привлекает цветами, формами, интересным подходом, ценой, стилем. Мне очень нравится то, что они делают, мне по стилю просто подходит. Все, все привлекает на самом деле. Очень интересные вещи.
Дизайнерки створюють нові моделі, коли розуміють, що у гардеробі потрібні зміни. Вони використовують тільки якісні тканини. Великий вибір моделей на будь-який смак – це про MustHave. Практичний та зручний одяг вибудує цілісний образ з урахуванням вашої індивідуальності.
Любое платье каждую девушку делает более элегантной, более женственной. И, конечно же, мужчинам нравится, когда девушки в платьях, на каблучках. Так что у нас в нашей новой коллекции есть как красивые, элегантные платья. Возможно, они чуть-чуть в ретро-стиле. Вот я, например, как бы в таком платье сейчас, с красивым воротничком. Причем это съемный воротничок. Если его снять, оно будет с одной стороны довольно-таки просто смотреться, а с другой стороны его можно будет разбавить аксессуарами и будет создаваться совершенно другой образ.
Придбати нову колекцію можна у шоурумі MustHave, а також зробити покупку онлайн. Ціни приємно здивують. До того ж, у день покупця відвідувачам надається знижка в 20%. Тут вас зустрінуть доброзичливі дизайнерки, пригостять чашечкою чаю і допоможуть у виборі, адже головне – любов та повага до своїх покупців. А головний девіз українського бренду MustHave – те, що повинно бути у кожної дівчини.